Отже, всім привіт! Ну що, пішли на полуницю? Ось і полуниця. Починаємо збирати. Так, ні, ну саме перше найважче знайти. Ні, це хай дозріва, опаньки. Опаньки, а це що у нас за красотуща? І це. Ні, ця хай чуть-чуть дозріва, через 30 хвилинок можна і забрати. Та вже можна забрати. Блін, тарілку забув. Так, де ще? Ось тут я бачу. О, господи, ні, ні, хай ще дозріва. В пошуках, господи. Прополоть її потрібно. Вау, наконець-то знайшов ще одну. Ще ось тут і полуниця. Ну, коротше, що назбираю, потім включу. Отже, назбирав я її ось стільки. Да, малувато, мабуть, ще пізніше вийду та ще трошки позбираю. Отже, всім пока.